Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Значить, почепив я таке іще один інвертор. І зараз покажу, навіщо і навіщо я поставив іще десять кіловат панелей. Сам не знаю, а точніше знаю, і вам покажу. Так, друзі, ну, значить, коли сонця немає зовсім, ну, але воно буває, ну, зовсім немає. Значить, десять кіловат панелей дає нам близько від п'яти відсотків до десяти. А буває таке, що три відсотки. Ну, це взагалі ні о чому. Е, так от, значить, і в мене є генератор. Один я вже продав, от, семи кіловатний, а є ще один, а він звичайний. А звичайний генератор до такого інвертора, до такого простого дрючка ми не можемо під'єднувати. Тому що він його бачить і бачить, що там не все гаразд, і він не жує ту синусоїду з помехами. Вона нормальна, але, але, але воно з шумом, як то кажуть. І плюс герцовка там може бути, плюс-мінус там нуль цілих дві десятих герца туди-сюди гратися. Потому друг мені каже, Дмитро, Саня, купи ще зарядник окремо для акумулятора е, з якихось там е, станцій, в общем, і будеш заряджати тупо від генератора. Ну, значить, зарядник той коштує теж там на сьогоднішній день близько шість-сім тисяч гривень, щоб там все перевірити, щоб він працював адекватно. І ще треба трошки, тому що сам я не хочу туди лазити. Була така ідея поставити ще один той продати генератор і купити інверторного типу. Ну, як зараз всі роблять, от, щоб був інверторний генератор, це так класно. Але скільки коштує інверторний генератор? Ну так, щоб на шість кіловат або хоча б, ну, хоча б п'ять кіловат, щоб з нього можна було брати постійно. Не піково, а постійно. І щоб він не здох <laughs> за перший тиждень. Ну, мало ли. Скільки? Ви подивіться. Якщо брати отам дешеве лайно по типу Зегора, отам все те се, ну воно мені не подобається. Ну воно, ну, блін, воно завтра крякне і буде стояти мертвим якорем. Коротше. Подумав я подумав і думаю, додам я просто ще один інвертор, і з'явився в мене інвертор Гроват. Дивіться, ну, по-перше, Гроват. Він має, він шести кіловатний. Всього лише. Він має два поля ем пе пе те. Різнонаправлено можна ставити, і в мене так воно і стоїть. Два поля, дивіться. Тут і тут. Все супер. І цей інвертор, як і інвертор Anenji, в нього є генераторний вхід. Генераторний вхід. Він так і позначений. Джен, ген, генератор.
Тобто, коли дуже мало сонця, я можу все ж таки виробляти ще додаткову електроенергію, яка буде йти в акумулятор в цей же самий. І плюс до нього під'єднувати генератор. Звичайний, самий звичайний генератор, який легко ремонтується, дешеві запчастини і який більш-менш надійний. Так от, дивіться, інвертор коштує вісімнадцять дев'ятсот. Він, значить, у мене під'єднаний до акумулятора, до мережі під'єднаний, але вона відключена, мені воно не потрібно. І поки що я вивів одну розетку. Все, тут на А К Б автомати, тут у мене вихід автомати, тут у мене генератор автомат двохполюсний, тут вхід теж вимкнений. Ну і П В панелі, два двохполюсних по двадцять ампер. Е, поки що на панелі ще десь іде отакий самий ящик буде стояти, це там блискавка захист. От він нам поки що не потрібен, тому що в такі, е, в такі місяці року, ну, ніяких блискавок немає. Ну, добре, показую тепер, як запустити генератор від цього. Так, друзі, під'єднання генератора до інвертора Growatt. Заходимо в меню. Значить, пункт номер три. Виставляємо тут ген. І пункт номер одинадцять. Генератор. З генератора заряд тридцять ампер. Це десь скільки там? Кіло шістсот? Ну, приблизно. Так, окей. Окей. Escape. Вмикаю автомат генератора. З'явилася мережа двісті тридцять. Поки що він думає. Так. І пішов заряд. Значить, дивимося, скільки пішло в заряд. Розганяється. двадцять п'ять. Чутно, генератор напрягся конкретно. А може й не конкретно. вісім ампер з генератора. Ерунда. Ну, от якось так. Так що все працює.
А ось пише навіть один і вісім кіловата з генератора. А давайте зайдемо в меню. Пункт номер одинадцять. Так. І з генератора ми виставимо сорок ампер. Escape. Так, пішло два і чотири кіловата. Ну, суперово. два і чотири кіловата з генератора. Трошечки зашумів вентилятор. Ну, в общем, працює. Тут у мене поки що через подовжувач і на дворі генератор. Так, ну і генератор, щоб ви розуміли, буде шумно, але дивіться, самий простий. Ну, якось так. Так що, в принципі, в гавнюдні, дивіться, погода така, що панелі нічого не виробляють. Оце ось нормально, нормально, свинець. Так що все супер, можна підзарядитися. Так, дороговато, ну, це буквально за годинку він і зарядить. Може, трошки більше. Ну, звичайно, підзарядити я можу його за годинку, якщо я з свого генератора візьму всі п'ять кіловат, що я і хочу. Але мені треба протягнути нову проводку туди, зробити там все чітко і ясно. Ну що, побачили? Працює, заряджає, все чудово. І заряджати можна великими струмами, без усяких проблем. І не треба робити отої хімії, що е, я хотів, що типу дешево продати генератор свій і купити за п'ятдесят з балалайкою е, інверторного типу, який е, по якості ще невідомо який. От, е, все банально просто. Тобто, е, мало того, що в нас тепер можна заряджати, і плюс іще в нас є два поля, які сікось-накось, а дають нам ніхрена собі, коли є хоч трохи сонечка, хоч трохи.
Уявіть собі, можна при цьому з одного інвертора, тепер я беру, е, з основного, нерна, беру все на хату. Так, десять сорок вісім. Трошки вийшло більше сонечка, начебто воно в тумані стало, але воно є. Майже вісім кіловат, п'ятдесят сім ампер з акумулятора, п'ятдесят чотири ампера в акумулятор. Коротше, все дубасить, акумулятор сто відсотків тримається. Все супер. Треба розвантажити трошки цей інвертор, накинути навантаження з будинку трошки і сюди. І буде все супер. І спокійно собі зварюю від шестірки. Тобто від гровата я зварюю без всяких проблем. Плазморез, компресор. Ну, не все одразу. По черзі. Але без проблем. Так, ну ви і питаєте частенько, як ти зварюєш від інвертора. До речі, вмикнули мережу. Пішов заряд з мережі. Та як, обикновенно, так само, блін, як і від мережі. Втикнув в інвертор і зварюю. Ну а що робить? Ви думаєте, що по вісім годин в день сидіти без світла і там за оті півтори годинки щось можна назварювати. Та ну, про що ви? Я цей інвертор і купляв майже, майже два роки назад. Пів, півтора, більше ніж півтора. Рік і вісім місяців десь так. От, для того, щоб зварювати від нього. А цей, а цей зараз от, виконує функцію якраз оцього. Тобто цей на хату, живлення всієї хати, а від цього я зараз печу. Він якраз для того і є повішаний тут, щоб дозаряджати акумулятор, якщо є хоч маломайське сонце, і для того, щоб від нього зварювати. Бо буває таке, що сонце валить, вісім кіловат отсюда йде на опалення, на нагрів бойлерів, на, короче, всяку фігню. І ще тут бац, вмикається насос для води. Різкий старт, перегруз, перенавантаження. І мені ще зварювати потрібно, окей? Тому якраз оцей інвертор і є для того, щоб тут не було перенавантаження. Бо я такий дядько, вигрібаю все, що можна вигрібати. Із сонця, із мені плювати на економію в даний момент. Вообще, просто вообще. <laughs> Ну, якось так, друзям би. От, всім бажаю успіху, натхнення, бережіть себе, пишіть коменти, задавайте питання, що там показати.
В Anenji, кстати, теж є генераторний вхід, пункт номер три. Буває таке, що е, він є е, і генераторний вхід, і мережевий вхід, АВР-ку треба ставити. Але в недорогих інверторах пункт номер три, і там треба перевести не на УПС, не на А П Л, а на ген, генераторний вхід, так як я показував. Все. Всіх обняв і трішки припідняв. Пока-пока, бережіть себе. А в мене якраз готовий ще один станочок. Станочок поїде на Ізмаїл для замовника Федір. Федір замовник, вам привіт. Значить, цей станочок в нас тридцять на сорок блок, три блока. Ось такий красунчик вже повністю готовий. Зараз пакую і завтра зраночку будемо відправляти. І працюємо далі.